Лимфодренажа, для лечения лимфы используют вот такие вот настои. Здесь э, очень много трав. Ялівця, бруньки берези, трава полину, трава ранника, звіробою, корінь кульбаби, шандри звичайне, ем, іван-чай узколисний, двудомна кропива, люцерни трава, листя омели і пагони гілки. Все це дуже добре прочищає лімфу. І взагалі цю, цю фірму, цей бренд я беру дуже часто, різні взагалі настої. Мені, мені вона дуже подобається. Тут саме таке, знаєте, раціональне, правильне поєднання трав усіх. Дуже подобається. І натуральні антибіотики тут є, трави, і ну, на будь-яке питання, яке вас цікавить, тут є настої. Мені вони дуже подобаються.